В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, ходити буду, любити буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду. Ой ти, дівчино, гарна та пишна, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? А я не вийду, з тобою не стану, а я не вийду, з тобою не стану, вишлю сестрицю, таку я саму, а я не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю, таку я саму. А я сестрою вечір постою, а я сестрою вечір простою, не тая мова, що і з тобою, а я сестрою вечір простою, не тая мова, що і з тобою, не тая мова, не тії речі, не тії речі, не тая мова, не біле личко, не чорноброва, не тії речі, не тая мова, не біле личко, не чорноброва.